Близько сотні івано-франківців зібрались на марш солідарності, аби таким чином вшанувати пам'ять про невинно вбитих мирних громадян під Волновахою. За словами Володимира Паньківа, марш пам'яті відбувається на знак солідарності з людьми, які зараз на сході України, зокрема з тими, які втратили своїх близьких.
Ми хочемо закликати громадськість до, е, тобто, до цієї проблеми і е, зробити так, щоб влада ефективно, швидко і оперативно розслідувала подібні злочини.
Учасники маршу як один переконані, на місці жертв від рук терористів може бути кожен. Прийшовши на марш, хочуть привернути увагу до цієї трагедії, таким чином підтримати усіх, хто зараз перебуває на сході у зоні бойових дій.
Можу так само бути, як і вони, ну, в будь-який момент стати жертвою теракту. А чого прийшла? Для того, щоб, для того, щоб звернути увагу на цю подію.
Ми хочемо, щоб ми щоб вся Україна розділила те горе, яке сталося в селищі Волноваха. Ми хочемо, щоб кожен з нас поспівчував тим людям, які загинули, а також їхнім родичам.
Маленький Назар прийшов на марш разом із родиною. Хоче, аби нарешті настав мир і не страждали невинні люди.
Дивився новини разом зі своєю родиною і побачив цю трагедію. І прийшов шанувати цих людей.
Марш розпочався на площі біля адмінбудинку. Далі усі організовано вирушили на Вічовий майдан, щоб вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. А також на знак єдності українців прозвучав гімн України. Відтак колона рушила стометрівкою в меморіальний сквер, де відбулась панахида. Ольга Hrytsiv, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.